Граємо нову гру. <laughs> Ця Фінляндія дуже багато ігор на роботі. Оце тут у нас смородина. Там ми вже пройшли. Залишилось нам два з половиною. Ну, плюс маленькі три рядки. І от тут такі. Є, є ця смородинка, є де ще з ягідками. Але яке густе повиростало тут. Отлично. Сьома ранку, а ми вже працюємо. Ну ось що ми понаходили в тій траві. Все смородинка. Ось взагалі малесенька. Далі таке саме.